У тебе було таке, ніби все добре зовні, а всередині порожньо, серце ніби холодне, закрите, забите уламками з минулого. Більше не віриш людям, не довіряєш Богу, просто живеш із раною, яка вже стала частиною тебе. Але послухай, Бог не хоче, щоб ти просто навчився терпіти. Він хоче зцілити тебе. І молитва – це момент, коли ти кажеш: «Господи, я більше не ховаю». Серце зцілюється тоді, коли відкрите. Ісус приходить туди, де боляче, не щоб осудити, а щоб торкнутись. З книги пророка Ісаї: «Ранами Його ми зцілилися». Він сам пройшов через біль, зраду, рани. Він знає, що ти відчуваєш, і каже: «Дозволь мені торкнутись цього. Ісусе, ось моє серце. Воно стомлене і зранене. Є люди, які образили, є рани, які я сам собі наніс. Але я не хочу більше носити це в собі. Торкнись, Ісусе, зціли те, що вже вмерло, дай мені нове серце, серце, яке знову здатне любити». Бог не лікує швидко, але лікує глибоко. І перший крок не ідеальність, перший крок – чесність. Відкрий йому серце і побачиш, що його любов сильніша за твій біль.